Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою Українського католицького університету, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні я буду спілкуватись з Денисом Захарченком, який щойно став практично вже випускником магістерської програми з медіакомунікацій. Так? Я кажу, щойно став і практично випускник, бо китичку ти ще Дениса не перекинув. Так? Як ти себе почуваєш? От як майже випускник.
Мабуть, так, як майже випускник і почуваю. Я ще не зрозумів, що відбулось, мабуть, не усвідомив повністю, бо весь той комплекс емоцій, який я отримав під час захисту, під час підготовки до магістерки, і те, що його зараз немає, це прям такий колапс емоцій. Я не дуже розумію, як описати те, з чим живу зараз.
Зазвичай люди, які щойно захистили проект, вони кажуть, з'являється якась дуже величезна кількість часу, так? Тому що було навчання, був проект, а тепер раптом немає ні навчання, ні проекту, і ще не придумав наступних проектів.
В якомусь сенсі так, але враховуючи те, що в мене є свій продакшн, сім'я, в цей час дуже швидко знаходить, куди дітися. <laughs> Так.
Тобто він вже дуже швидко заповнився, так?
Заповнюється. Але відчуття трошки більшої свободи, мабуть, то воно є.
Так. Ну, я ще повинна сказати, що зазвичай ти є по інший бік камери, та? Тому <laughs> як тобі в цьому кріслі <laughs> зараз?
Максимально незвично, незручно, некомфортно. Я тепер розумію людей, які сідають сюди і трохи нервуються. Але та, я зазвичай з іншої сторони камери, та, з іншої сторони процесу.
Та, ну, власне, в нас з тобою були такі різні досвіди. Я пригадую досвід минулого року, коли були дуже часті блекаути, і в нас був якийсь там <clears throat> вебінар чи стрім на цілий світ, де в нас було дуже багато гостей з Латинської Америки, з Північної Америки. І, звичайно, о 6:00, коли цей стрім мав розпочатися, світло пропало. Наші колеги на екранах, які мали брати участь, були в шоці, але через, я не знаю, 30 секунд все знову запрацювало. Тому я думаю, що досвід бути по інший бік камери, він тепер такий, має свої якісь теж особливості, свої виклики. Але давай ми трошки до твоєї такої довшої історії повернемося. Звідки ти родом?
Ну, це гарне питання насправді. Бо мені здається, що я не маю на нього точної відповіді, бо технічно я народився в Маріуполі. Але за все життя я пожив в Маріуполі, я навчався в Житомирі, я навчався в Києві, я зараз навчаюся все ще.
У Львові.
Я все ще навчаюся у Львові. При цьому мої родичі ще батько в Криму. І в мене такий досвід того, звідки я, ну, доволі широкий. І якщо питання суто технічне, я з Маріуполя народився, там виріс. Але досвід життя всюди дає відчуття, що я зівсюди.
Зівсюди в Україні.
Зівсюди в Україні, так.
Так. Ну, це дуже гарний досвід. Він, напевно, буде нам дуже потрібен, коли особливо наша країна така, ну, розшарпана. От люди, які розуміють різні частини України, вони, я думаю, ти дуже цінним будеш в тому плані нам також. Ти вирішив навчатись на магістерці не одразу після своєї першої освіти, не одразу після бакалаврату. Для України це трохи нетипово, але це дуже зрозуміло і типово для західного світу. Яка твоя перша освіта?
Перша моя освіта технічна, я інженер-механік.
І чому ти вирішив іти на медіакомунікації?
Це дійсно довга розмова. <laughs> І довга розповідь, і довга історія. Це не було питання, чому я пішов на медіакомунікації після випуску інженера. Це питання отриманого досвіду протягом, між випуском з університету попереднім і вступом тут. І тут, не знаю, мені подобається моя теорія про те, що десь всередині, в глибині душі я художник, але не вмію малювати, тому я навчився технічної сторони складової і тепер малюю тим, що може малювати красиво, типу камерами. І десь з цього склалося те, чим я займаюся, що я роблю, я робимо відео, якщо дуже коротко. Але після того, коли ти отримуєш якийсь досвід роботи, і в мене безпосередньо з відео, з'являється така штука, а що далі і що з цим можна робити. І це розуміння того, що відео – це є одна невеличка частина того, чим можна комунікувати зі світом, якраз і дало той запит на то, що можна навчатися далі, і медіакомунікації це для мене нібито здавався абсолютно логічним і очевидним вибором.
Угу.
Той проект, який ти нещодавно захистив, буквально на минулому тижні, так? Про що цей проект? Як він називається?
Називається він «Невидимий герой». І про нього дійсно можна говорити дуже довго, бо ми цим проектом розповідаємо про надзвичайних людей. Можливо, це якраз відголоски мого минулого, <laughs> що я інженер, і ми говоримо саме про інженерів, про людей або дотичних до них людей, які так само працюють на перемогу і так само захищають, але не в буквальному сенсі цього слова, тобто не на фронті, але вони створюють якісь нові інженерні, технічні рішення. Вони допомагають і ремонтують ту техніку, з якою саме наші військові захищають. Це інженерний корпус, громадська організація, і вони об'єднують якраз людей з технічними здібностями і технічними освітами в таку спільноту, яка допомагає нашим військовим.
А звідки ідея такого проекту? Ну, тобто це дійсно твоя попередня освіта на це вплинула, чи це було щось інше?
Ну, це, мабуть, красива історія, якщо б це була попередня освіта, але насправді тут багато факторів сталося. Це, як кажуть, ти ніколи не можеш зрозуміти, на що тобі ця точка, тільки в кінці шляху ти зможеш їх поєднати. То десь так і відбулося. На курсі пані Марії Титаренко з креативного письма нам було завдання писати портретні репортажі. Моя одногрупниця Олександра Буланок написала надзвичайно крутий репортаж якраз про Чіфа, це один з героїв нашого тоді ще майбутнього проєкту, про інженера, який це робить саме зараз, робить, маю на увазі, допомагає Збройним силам. Моє бажання і моя, можливо, в якомусь сенсі туга за інженерією і любов'ю до робити щось, крутити руками, це якраз, мабуть, ця інженерна нотка. І моя любов до створення відео. Все це поєдналось в одному місці і запропонував, і вийшов проєкт.
Скільки ви таких історій записали?
Зараз 3 вже готові історії.
Угу.
Вони вже опубліковані на Куншт. І поки ми взяли таку творчу паузу, щоб відпочити, бо це ще, крім того, що треба зробити було ці історії, треба було ще зробити магістерку, та захистити.
Магістерку написали. <laughs>
Така велика наукова робота проведена. Тому зараз пауза, можливо, якісь формальності щодо випуску, і далі будемо продовжувати робити.
Так, ну я думаю, що це дуже гарно, що ми збираємо історії про різних людей. <clears throat> Бо дійсно зараз в Україні ну, кожна свідома людина намагається якимось чином докластись до перемоги. Кожен має різні можливості і кожен може по-різному використати свої знання. І, напевно, це не є такі, знаєте, це не є таке щось суперочевидне або зрозуміле, і, напевно, будь-яка пересічна людина не буде знати історій про інженерів, які це роблять, якщо це не покласти в медіа, якщо це не є, я не знаю, якась там хайпова історія, до якої можна легко написати там якийсь такий лід, який всі почнуть відкривати.
<clears throat> Власне, тому і історії ми з Сашою захотіли про них розповідати, бо зазвичай інженери і люди технічних спеціальностей здебільшого, можливо, не всі, але не мають голосу. І за них треба говорити, бо вони цього не зроблять, а вони потребують цього. Враховуючи наш цифровізований, діджиталізований світ, це просто, чи на жаль, чи на щастя, є необхідністю. Проте вони готові робити все те, що вони роблять, але не готові про це говорити. Або, крім іншого, саме інженерний корпус, він дотичний до Збройних сил, і питання щодо висвітлення їх роботи ще й безпекове питання.
Ми вже трошки почали розмову про те, як працюють медіа, так? Тобто їм зазвичай медіа потрібен якийсь яскравий заголовок, який швидко пошириться, який люди клікнуть, чи прочитають, чи не прочитають, це вже наступне питання, але оця хайповість, вона дуже така є зараз поширеною і затребуваною, і навіть чомусь і суспільством затребуваною. Як нам перейти до якісних матеріалів? Як нам перейти до того, щоб суспільство мало більший інтерес читати якісні матеріали, а медіа мало більший інтерес їх поширювати?
Це питання насправді дуже цікаве, і воно не має короткої однозначної відповіді. Ми не зможемо водночас переробити людей і сказати, це можна читати, це не можна читати. Проте, можливо, один із виходів на те, щоб ми все ж таки споживали якісний контент Це з двох сторін має бути. Це його треба продукувати. І, по-друге, з іншого боку, треба розвивати якесь критичне мислення, завдяки якому ти можеш розуміти, що дасть тобі той контент, який ти будеш зараз в цей момент споживати. І це в тому числі не каже про те, що умовні розважальні тіктоки не треба дивитися, бо це так само якась наша наразі психотерапія швидка, яка теж допомагає нам виживати в час війни.
А ти як людина, яка з медіа пов'язана, ти ставиш собі якийсь ліміт? Ну, часом люди там ставлять собі ліміт на день в соціальних мережах або щось таке. В тебе є таке щось?
Ні, немає. Але я і не дуже поглинаю цей контент. Ну, мені забагато часу проводжу і без того перед екраном, щоб його витрачати ще й там. Хоча це не каже про те, що я інколи не заліпаю надовго в якихось там сторіках чи чомусь тому.
А вони тебе цікавлять з точки зору такої, як людини, чи ти часом просто на це все дивишся з професійної точки зору?
А це дуже залежить. Залежить від часу, від стану, від того, в якому контексті я саме в цей період. Звичайно, і це в тому числі просто витрача на таймкілер, просто подивитись, погортати, відволіктись. А з іншого боку, це може бути фізичний пошук того, пошук трендів, на що ми можемо орієнтуватися для створення якогось нового контенту.
Угу. Чи можеш ти трошки ще розказати про те, які інші проекти захищали твої колеги? От, що тебе здивувало, що тебе вразило, я не знаю. Ну, бо це насправді це люди, які з тобою навчались і які, знову ж таки, можуть разом з тобою змінювати медіапростір.
Насправді, те, які теми захищались поряд зі мною, разом зі мною в групі, це якраз про різноманітність світогляду людей, які зі мною вчаться, і загалом я дуже сподіваюся якраз про різноманітність світогляду українського суспільства, бо ми все одно, не все одно, але ми є його частиною. І насправді це я навряд зараз згадаю якісь точні назви чи конкретні приклади, але разом із тим це від якоїсь комунікаційної кампанії міжнародної до комунікації в Тіктокі певного бренду. І це настільки різне і настільки Як би це сказати, це настільки захоплює, коли ти дивишся, що люди, які поряд з тобою навчалися, дивляться на цей світ абсолютно інакше. Але разом із тим це дуже важливі проекти. І найкайфовіше в тому захисті, в тих захистах, які в нас відбулося, це, як сказала моя дружина, це по кожному видно, що це не захист заради захисту. Кожен, хто захистився в нас, він горів цим проєктом.
Там, прожив цей проект, напевно, та.
Він прожив, та. В тому числі і ми з Сашою, коли робили свій проєкт.
А як це робити проект в парі? Це складніше, простіше?
Це певний фреймінг, але як і будь-який фреймінг, він дає як свободи, так і обмеження. І тут, дивлячись на те, як ти їх використовуєш, ці свободи, обмеження. З якоїсь точки зору це простіше. І навіть не так, що простіше, як легше, бо ти можеш в парі один одного доповнити, навіть ті ж інтерв'ю, які ми проводили, вони проводились легше, бо в певний момент хтось когось підтримував, хтось звертав увагу на те, на що не звернув ти і так далі. З іншого боку, це свої обмеження, бо це ще люди, які мають з тобою бути в тому ж таймінгу. Це багато організаційних проблем здебільшого і в першу чергу.
Ну, ми всі люди зайняті зараз, так? І як це вписатися і в час, і бажання, і настрій кожного зараз доволі складно є, так?
Так, крім того, що ми мали поєднувати дві магістерки, тобто, щонайменше, це я і Саша, ми мали свої магістерки вписувати в часові та загалом можливості інженерного корпусу і команди інженерного корпусу, бо ми так само і поїхали з ними на схід під час запису магістерки, щоб побути, прожити з ними, бо іншої можливості не було з ними поспілкуватися в той час.
А що тебе там найбільше вразило?
Ну, це складно. Це складне питання, я не певен, що зможу відповісти. Чи вразило, чи навіть здивувало.
Ну, здивувало,
Це інший світ.
торкнуло, напевно, так?
Ну, це загалом інший світ, насправді.
Ти в якийсь момент приїжджаєш туди, де немає того, в чому ми насправді тут в умовній безпеці живемо постійно і приймаємо це як буденність. Це відношення військових навіть до якихось елементарних речей, до навіть про розмови про життя ведуться в іншому форматі, ніби так. Це одна з історій коротеньких, яку ми почули і зараз можемо розповідати, бо багато історій ми не можемо розповісти, щонайменше з безпекових питань. Але трошки про те, в якому світі живуть там, це про те, коли ми приїхали, ми чуємо вибухи, питаємо в хлопців військових, можливо, тут є якесь укриття, на що нам повертаються хлопці, і це дуже кінематографічне, він затягує сигарету і так каже, ну, в принципі, можеш скористатися правилом двох стін. Але це сарказм, це іронія, бо ті дві стіни там тебе не врятують ніяк, бо це просто картонні будинки, якщо це будинки.
Угу. На магістерці у вас викладало доволі багато іноземців, які, попри те, що війна, продовжували в УКУ приїздити. Чи була в тебе нагода з кимось таких іноземців попрацювати?
Ми працювали з університетом Нотр-Дам, приїздили професори з цього університету, і це цікавий досвід побачити їх бачення, наприклад, того ж фільмування. Бо є якесь своє розуміння того, як має бути, як має бути влаштована зйомка, знімання фільмів чи певного контенту загалом. І вони показали просто інше бачення, що можна ще і отак. Тут питання, чи погоджуватися з ним, чи не погоджуватись, друге, але разом із тим це дуже цікавий досвід і можливість поспілкуватися з людьми, які роблять умовно те саме, але в іншому форматі, з іншої сторони.
Та цікаво, що <clears throat> про цю спільну працю потім вийшов дуже короткий ролик, який показувався під час першого матчу футбольного. А ми знаємо, що таке в Америці в університетські футбольні матчі, які збирають стадіони по 100 тисяч людей. І коли це транслюється, і це дивляться мільйони по цілій Америці. І, власне, про цей спільний досвід був такий ролик в університеті Нотр-Дам в вересні минулого року. <clears throat> Як ти себе, як людина цілої України, як ти себе почував в УКУ? Нам дуже часто колись казали, ну що це ви себе назвали? Український університет, та ще й католицький. Як тобі було бути в Українському католицькому університеті? Бо для нас ці три слова дуже важливі.
Ну, в мене насправді дуже м'яке знайомство сталося з УКУ. Я не одразу прийшов навчатися. По-перше, мою дружину запросили на майстер-клас, провести майстер-клас в УКУ. І ми дуже обережно, дуже ніжно знайомилися з ним. І коли я зараз чую історію про те, що це ж католицький університет, з таким фльором, що тільки католицький, і це про релігію, і тільки так. А я коли навчався в ньому, я цього не побачив, що в тому є якась обов'язковість
Обмеженість.
чи обмеження якесь. Ну, тут, можливо, оцей м'який досвід знайомства дав мені можливість спокійніше сприйняти цю назву, і тому в мене не було жодних якихось попередніх думок про якісь обмеження з цим університетом, тому мені легше. Але коли я чую зі сторони, це мене навіть дивує, бо їх немає. Ну, тут він більш відкритий, <laughs> ніж будь-який університет України, якщо він просто державний. Якщо порівнювати мій досвід навчання в іншому державному вузі, то це принципово різне відношення до цінностей, які пропагує університет. І в тому числі, мабуть, і ті, хто в ньому навчаються, відповідно.
Розкажи трошки ще про свій проект продакшену, який у тебе є, який у тебе ще був до того, як ти вступив на магістерку, чим ви там займаєтесь, що там цікавого такого відбувається.
Обожнюю говорити про свій продакшн, бо це таке наше з моїм другом, наша з другом співтворчість. Насправді займаємось це відеопродакшн повного циклу, де ми робимо відео про будь-що, що можна зняти, або про що можна розповісти за допомогою відео. Зараз дуже багато проєктів волонтерських, ми багато стрімів робимо Багато ми навіть з УКУ співпрацювали, УКУ створювала, в УКУ є нагорода «Світло справедливості», і ми для них ми знімали ролики про Катерину Прокопенко, про Аліну Михайлову для цієї нагороди, і це так само вклад продакшену в можливість розповісти про людей, які роблять надзвичайні речі, і в яких часто немає часу навіть про це говорити.
<clears throat> Моє останнє питання буде про вплив. Медіа, журналістика, медіакомунікації – це все способи впливу. І дуже часто в країнах, ну, власне, цей напрямок вважається взагалі такою дуже потужною силою. І одна з задач, щоб журналістика була вільною, щоб медіа могли працювати так, як вони можуть працювати вільно. Тому що це дає нагоду різним людям висловлювати різні думки. Тому я не буду питати про загальний вплив медіа, але як ти бачиш, ті люди, які оберуть собі таку професію, як вони можуть докластись до майбутнього нашої країни? Бо ми насправді про незалежні медіа дуже довго боролись. Ми багато, багато людей, ну, насправді і життя віддали за те, щоб були в цій країні незалежні медіа, незалежна журналістика. Ми можемо, звичайно, багато дискутувати, наскільки це все є незалежне, наскільки воно вільне і так далі. Але от люди, які, в принципі, думають про цей напрям і про цю професію.
Як в нас був курс «Комунікація задля поведінкових змін» і з пані Олею Олег. І насправді там ми дійшли до думки, в тому числі, що будь-яка комунікація – це комунікація задля поведінкових змін. Коли ми комунікуємо щось комусь, це для того, щоб хтось щось зробив або не робив. І тому тут, скоріш за все, <clears throat> в першу чергу треба починати з себе і комунікувати своє ставлення і відношення до певних подій, людей, того, що тебе оточує. І це завжди, завжди про приклад, як можна робити. Це в тому числі, як Чи можемо ми змінити щось силою? Можливо. Та чи це змінить дійсно людину чи ситуацію, є питання. Тому тут, як, наприклад, я намагаюся робити зі своєю донькою. Я, звичайно, навчаю її, але в першу чергу мені, на мій погляд, важливо, щоб вона бачила, як я це роблю. І від того робила свій вибір. Як комунікувати, що комунікувати і кому.
Денисе, я тобі дуже дякую за цю розмову. Я хочу побажати, якщо я правильно сформулюю зараз, можливо, це неправильно, але всі журналісти, всі ті, хто комунікують, або всі ті, хто є взагалі в цілій медіаіндустрії, вони мають певну м'яку силу. І я хочу побажати, щоб ти свою цю м'яку силу дійсно скеровував і ти нею демонстрував ті цінності, які для тебе є близькі і які є близькі для цього університету.
Дякую.
Я впевнена, що ціла ваша група, яка зараз, всі ті, хто захистились, та, і хто ще насолоджується тим таким тижнем, я не знаю, свободи, <laughs> можливо, від нових зобов'язань ще, щоб ви дійсно робили такі проекти, які мають значення, які будуть робити наше суспільство кращим трошки. Дякую тобі, ти дуже цікавий наш випускник, який прийшов навчатись в УКУ в зрілому віці, маючи сім'ю. І я думаю, що ця історія буде дуже цікава для тих людей, хто нас дивиться. Дякую тобі дуже.
Дякую вам.